Машуня їсть. Тут її теж хтось залишив, але ж вона така брудна, ця дощечка. Просто жах. Кицюня їсть, весь сніг повністю розтанув. А я йду на пошту. Начебто більше котів не бачу. Так, Машуня їж. Пока-пока. Ось кефір. Радіти нам бажають. І перегортаємо, що нагадування. Радій сонечку, смачній каві чи котику на вулиці. Пам'ятай, що щастя складається з маленьких речей. Ну, по-перше, каву я не п'ю, а котик на вулиці не повинен залишатися. Котика треба з вулиці забирати. Люди, забирайте котиків з вулиці, і буде вам щастя, яке складається з маленьких речей. Ось таке щастя по імені Вася. Чи отаке щастя по імені Аліска. Трошечки шкідливеньке. Да, Аліска?